Hello, друзі, радий вітати ви сьогодні на каналі Отаман і перегляду відосу по Warzone. Періодично, я думаю, робити такий контент для того, щоб, в принципі, урізноманітнити вид діяльності, а також показати себе в інакшій грі. Чи цікаво вам таке, чи ні, переходьте в коментарі та пишіть, бо гра така динамічна, потребує зосередженості, а також клепки в голові. Тому що клепку в голові маємо, а на рахунок інакшого розберемося по ходу. Ми можемо тут відроджуватися декілька разів, скільки разів не зрозуміло, скільки дає гра, як ти, в залежності від того, як ти граєш. Головне завдання виграти і забрати топ один. Той, хто вгадає, який топ я а, взяв, тому буде подаруночок в танках. Тому, будь ласка, прошу вас писати коментарі, а, але писати не просто цифру, а писати я думаю, що Мирон візьме і якась циферка. Так, тут одразу, пам'ятаю, є гарний сундучок, долечу, не долечу. Ой, є, долеч... долетів. Так, одразу нормальну гвинтівку взяв. Чудово, гарний початок, гарний. Ну тут на криші часто буває хтось. Бо там гарний лут. Поки нікого не бачу. Я не думаю, що я тут один такий хитрий. Шукаємо поки лут. Угу, бачу. Так, що тут у нас за гвинтівка? Візьму таку. Поки нікого не бачу, окей. Хтось неподалік стріляє все-таки. Значить, можливо, хтось все-таки є. Спустимося донизу. Зачекай, зачекай. Так, тихенько. Хтось є.
Чули? Вже нема. Так, що в тебе є, друже?
Target down. Marking the rest of them.
Нічого цікавого, є набої. Так, є снайперка в нього. Я снайперку поки не буду брати. О, це мені потрібно. Піднімлюся до гори, подивлюся, що там. Поки нікого не бачу.
Friendly loadout drop on the way.
Хтось стріляє по... Ух ти що! Я тут знайшов дуже цікаву цінну річ. Це снайперка. Угу, ну, стрілець з мене такий собі. Ух ти що? Мене помітили. Та що ж я тобі так не подобається? Невже немає навіть шансу на те, щоб ми здружилися? Так, на, наверху хтось є, я відчуваю просто.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Бачу, бачу, бачу.
Hostile U A V overhead. Hostile U A V active.
Мені трішки інша гармата потрібна. Він може сюди зараз прийти. Тихо. Думаю, що хтось наверху може бути.
Думаю, але я чомусь не впевнений. Автомобіль приїхав. Так, справа хтось є. Бачу його.
Hostile U A V in the sector. Hostile U A V overhead.
Ой-ой-ой! Ого, бляха, come on! А це той інший був чи той самий, мені цікаво? Да, це інший був, тому що того я поклав, а цей на мене... Я навіть не повернувся, а почав тікати. Ну це помилка, потрібно повертатися і стріляти.
Earned it.
Ой, так, тепер мені потрібно знову залутатися. Ого, непогано. Мені тут не раді чомусь. Чому мені тут так не раді? Ну, чесно кажучи, снайперка тут якось не супер доцільно, або, можливо, я не вмію стріляти. Хоча я думав, що я того приберу з першого пострілу. Тихо. Наверху ходить. Справа в тому, що він, напевно, що мене почув. Боже, оце я точний.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Hostile U A V in the sector.
Бачу.
Hostile U A V active.
Привіт! Почекаємо.
Resurgence window is ending.
До Нового року ще пару днів, а ти вже чекаєш.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Fire sales done.
Там сидів десь.
Prices are back to normal.
Так, тихенько. Бачу, он стрибнув.
Hostiles deployed the bomb drone.
Тут також просто підставлятися не окей.
Gas is closing in.
Я намагаюся якомога більше сейвитися.
Enemy dropping into the A O.
Бач, а він мене побачив, цікаво, чи ні? Капець, прямо переді мною пробіг. Я думаю, він мене не бачив. Тихо, тихо, тихо. Курва. У!
Resurgence has been deactivated. This is the end game. twenty-five are still active in the A O.
Та бляха. Так, я поки сюди. Ух, може дочекаюся, поки він вилізе. Але мені в зону потрібно, тому я, коротше, буду, напевне, що плисти. Тому що потрібно в зоні бути. Так, о, знайшов пластиночку. Спокійно, спокійно.
You're losing ground.
Той, хто в зоні раніше, в того перевага. Бачу його. Курва, безсмертний. До побачення, шановний. Навоняв тут, бляха. Хто набздів?
Hostile U A V in the sector.
Ух ти що, тут взагалі місиво. Так, це мені потрібно. Бачу, бачу.
Я думаю, за машиною чекаю. Підем пушити? Підем.
It's down to ten. You can win this.
Це буде... Бляха, немає патронів. Будемо на пацюка грати, чи що? Ну, кулемет це взагалі така лажа. Топ шість. Я думаю, вони в більшості наверху всі.
You're in the top five. Bring home the win.
Маска.
Gas is inbound.
Ні, краще це візьму. Побігли, побігли, побігли. Це прям наривається, але бляха зона. Це капець. І зона на відкритому приміщенні. Мені потрібно або наверх, але наверх тут не стане. Так, поки тут вже не стану. Сюди! Один на один, один на один. Я бачив його, якось він пригав. В ту сторону.
Gas is closing in.
Він десь отам.
Moving here.
А! Yeah, bro! Ooh. Very good games, топ один. <laughs> Оце було потужно, йоу! Щоб ви розуміли, це мій перший топ один в Warzone. Перший за всю мою гру. Я не супер багато грав, але це мій перший топ один. Ух, капець. Це капець. Уху-ху-ху-ху. Так, якщо вам подобається такий рівень контенту, друзі, протискайте вподобайки, пишіть, будь ласка, коменти, чи вам таке сподобалося, бо, як на мене, це було епічно. Я думаю, періодично випускати такі відео, а то все танки, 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 танки. Оце файний контент, як на мою думку, тому протискайте, будь ласка, і будемо знати, чи далі нам рухатись, чи ні. Але мені сподобалось. Дякую за вашу увагу та гарного всім дня.